Уявіть, що ви заходите в сад амішів, місце, де родини вирощують їжу цілий рік, не витрачаючи жодної копійки. Поки сучасні садівники витрачають сотні доларів на хімічні добрива і все одно бачать зменшення врожаю, аміші покладаються на прості, перевірені часом методи, які доступні, екологічні та надзвичайно ефективні. Їхні сади процвітають десятиліттями, стаючи з кожним роком більш родючими, без хімії та складних машин. Зайдіть у будь-який садовий центр, і ви побачите барвисті мішки добрив, що обіцяють чудеса росту. двадцять доларів тут, тридцять доларів там. І перш ніж ви згадаєте, ви вже витратили на свій сад більше, ніж на продукти. Тим часом у тихому сільському куточку аміші розкидають свіжий кінський гній, те, що більшість викидає, і отримують врожаї, яким заздрять навіть комерційні фермери. Готові відкрити секрети цього традиційного садівництва? Давайте розпочнемо подорож у світ сталого садівництва амішів. один. Кінський гній – чисте золото для саду. Якщо хімічні добрива можуть коштувати двісті та триста доларів на рік, то аміші використовують свіжий кінський гній, повністю натуральне добриво, яке містить на п'ятдесят відсотків більше азоту, ніж більшість магазинних продуктів. Це науковий факт, і для цього не потрібні жодні хитромудрі інструменти. Один кінь виробляє тридцять п'ять п'ятдесят фунтів гною на день або близько дев'яти тонн на рік. Достатньо, щоб удобрити великий овочевий сад без жодних витрат. Все просто. Зберіть свіжий гній зі стайні, змішайте його з ґрунтом або злегка компостуйте перед використанням. Кінський гній не лише живить рослини, він покращує структуру ґрунту, створюючи дрібні повітряні кишені, які допомагають корінню дихати і рівномірно пропускають воду, що веде до кращих врожаїв. Ґрунтові мікроби обожнюють кінський гній, вони повільно його розкладають, поступово вивільняючи поживні речовини, як тривалий шведський стіл для ваших рослин. На відміну від цього, хімічні добрива діють як фастфуд, швидкий результат, але з часом виснажують і послаблюють ґрунт. Ба більше, кінський гній містить корисні бактерії, які працюють як охоронці, захищаючи рослини від хвороб, те, чого синтетична хімія не може зробити і навіть погіршує ситуацію, вбиваючи корисну мікрофлору. Результат – сади амішів залишаються родючими століттями, тоді як сучасні часто деградують уже через три-п'ять років. Наприклад, річний вихід дев'ять тонн від одного коня може удобрити цілий акер саду, вирощуючи багаті на вітаміни моркву та капусту, що підтримують зір і імунітет. Ця порада амішів проста, безкоштовна і екологічна. Спробувавши її, ви захочете перетворити свій сад на природну скарбницю.
два. Чотирирічна ротація культур – секрет здорового ґрунту.
Багато садівників садять ті самі овочі на одному місці з року в рік, а потім дивуються, чому врожай слабшає і рослини частіше хворіють. Аміші уникають цієї поширеної помилки завдяки простій, перевіреній часом техніці, чотирирічній ротації культур, яка зберігає ґрунт здоровим, а врожай багатими без дорогих добрив. У перший рік вони садять кукурудзу, яка є великим споживачем азоту. На другий рік – боби, які як бобові фіксують азот із повітря у ґрунті завдяки бактеріям у коренях. На третій рік садять гарбузи чи кабачки, великі листки яких затіняють бур'яни, а глибокі корені покращують структуру ґрунту. На четвертий рік ґрунту дають відпочити, засіваючи покривні культури, так, наприклад, конюшину чи жито, що збагачують органічною масою і запобігають ерозії. Це просто розділіть свій сад на чотири грядки і щороку змінюйте культури. Це розриває цикл хвороб, шкідники не можуть знайти улюблену рослину і гинуть. Наприклад, грядка з кукурудзою цього року стає грядкою з бобами наступного, зберігаючи природну родючість і підвищуючи врожайність на двадцять-тридцять відсотків у порівнянні з монокультурою. Це також допомагає вирощувати овочі, багаті на клітковину, що підтримує травлення. Цей метод амішів простий, економний і сталий, і, можливо, надихне вас скласти власний план ротації для здоровішого саду. три. Посів за місячним календарем. Той ідеальний час від природи аміші висаджують свої культури відповідно до фаз місяця. Старовинний прийом, який звучить незвично, але на диво ефективний, економить час і підвищує врожайність. Коренеплоди, такі як морква, картопля та буряк, висівають під час молодика, коли місяць повністю темний. У цю фазу гравітаційне тяжіння притягує вологу глибше в ґрунт, стимулюючи сильний ріст коренів і стійкість до посухи. Листові культури, як от салат, шпинат і зелень, висаджують під час зростаючого місяця, коли світло посилюється. Додаткове світло стимулює гормони росту, допомагаючи насінню проростати до двадцяти п'яти відсотків швидше. Навіть збирання врожаю відбувається за місяцем. Коренеплоди, зібрані під час спадаючого місяця, зберігаються довше через нижчий вміст води, тоді як листові овочі, зібрані на повний місяць, більш хрусткі, але найкращі для споживання одразу. Все, що потрібно, це, це місячний календар, щоб вибрати правильні дні для посадки. Наприклад, морква, висіяна під час молодика, зазвичай виростає з більшими, щільнішими коренями, багатими на вітамін А, а врожайність може зрости на п'ятнадцять-двадцять відсотків порівняно з випадковою посадкою. Цей метод нічого не коштує, використовує природний ресурс, місячне світло і є повністю екологічним.
чотири. Гаряче компостування – перетворення сміття на садове золото. У той час, як більшість домашніх компостних куп відмирають протягом року або довше, аміші отримують чорне золото всього за три-чотири місяці, ретельно контролюючи температуру. Метод простий, економний та ефективний. Вони змішують тридцять частин коричневих матеріалів – сухе листя, солома або подрібнений папір, з одним частиною зелених, овочеві відходи, свіжа трава або кінський гній, щоб створити компостну купу, яка нагрівається до шістдесят-сімдесят відсотків. Це достатньо, щоб знищити насіння бур'янів, шкідливі бактерії та хвороби рослин. Як це працює? Матеріали складають у купу заввишки дев'яносто — сто двадцять сім метрів і щотижня перевертають, щоб додати кисень, який живить мікроби, що виробляють тепло. Якщо співвідношення неправильне, купа або охолоне, або почне неприємно пахнути. Коли все зроблено правильно, навіть тверді кухонні відходи та гілки швидко розкладаються, утворюючи багатий, темний компост, еквівалентний двісті вартості комерційного добрива для великого саду. Наприклад, компостна купа об'ємом один кубічний ярд кухонних відходів може відновити сорок шість місяців саду, даючи врожай, багатий на вітаміни С і К. Гаряче компостування також відлякує мух і гризунів завдяки високій температурі. Ця порада амішів проста, як змішати сміття, і змусить вас почати компостувати вже сьогодні, перетворюючи відходи на потужне екологічне живлення для рослин. п'ять. Збереження насіння старовинних сортів – спадщина врожаю. Поки сучасні садівники витрачають сто десять — двісті доларів на рік на гібридне насіння, аміші зберігають насіння, передане від предків. Метод простий, сталий і повністю безкоштовний. Щосезону вони збирають насіння з найсильніших рослин, наприклад, стійких до посухи помідорів або бобів, що не хворіють, і зберігають їх у скляних банках для висівання наступного року. Все просто. Зберіть насіння з повністю стиглих плодів, добре висушіть і зберігайте у прохолодному темному місці. Ці старовинні сорти, адаптовані протягом восьми-десяти поколінь, швидше проростають, формують глибше коріння і часто зберігаються краще, ніж гібриди. Наприклад, один старовинний помідор може дати двісті-триста насінин. Достатньо, щоб засіяти сорок вісім медвам саду на кілька років, заощаджуючи гроші на магазинному насінні. Крім того, ці рослини часто мають унікальний смак і більше лікопену, який підтримує здоров'я серця, перевага якої ви не знайдете у магазинних овочах. Для цього методу не потрібне жодне складне обладнання, лише терпіння, і він допомагає створити рослини, ідеально пристосовані до вашого місцевого ґрунту.
шість. Глибокий, рідкісний полив, міцне коріння, стійкі рослини. Більшість садівників або поливають щодня, або забувають про полив на тиждень. Обидва варіанти призводять до слабких рослин. Аміші ж використовують глибокий полив двічі на тиждень, простий метод, який економить до шістдесяти відсотків води та підтримує довготривале здоров'я рослин. Вони покладаються на гравітаційні системи зрошення, під'єднані до бочок для дощової води, які можуть зібрати триста вісімдесят — сімсот шістдесят літрів за одну зливу, спрямовуючи воду через підземні труби безпосередньо до коріння. Це запобігає змочуванню листя, зменшуючи грибкові хвороби до сімдесяти п'яти відсотків. Полив проводять рано вранці, між шість і вісім годинами, щоб звести випаровування до мінімуму та максимізувати засвоєння поживних речовин. Замість того, щоб орієнтуватися на вологість поверхні, вони перевіряють зволоження ґрунту на глибині п'ятдесят метрів вручну. Наприклад, грядка салату з глибоким поливом формує довше коріння, краще переносить посуху і дає листя, багате на вітамін К, який сприяє травленню. Цей метод не потребує електричних насосів, лише природних ресурсів, як от дощова вода, і є одночасно ефективним та екологічним. Сьом. Громадське садівництво. Сила спільної роботи. Догляд за великим садом наодинці може відчуватися як бій без підтримки. Але аміші перетворюють важку працю на спільну подію, яку легко організувати, що заощаджує час і є екологічно стійким. Вони проводять дні колективної посадки, коли вісім-десять родин разом готують ґрунт, висівають насіння та діляться інструментами і насінням. Те, що наодинці зайняло б тижні, разом можна зробити за кілька годин. Вони також обмінюються порадами, та, наприклад, як використання кавової гущі відлякує слимаків, які швидко поширюються у групі. Під час спільних заготівель родини консервують триста-п'ятсот банок джему або маринованих овочів, використовуючи спільне обладнання, як от автоклави. Наприклад, за одну сесію громадського садівництва можна засадити цілий акер, позбавивши кожну сім'ю необхідності купувати дороге обладнання, як от мотоблок за п'ятсот доларів. Цей метод зміцнює соціальні зв'язки, знижує витрати та забезпечує поживні врожаї. вісім. Сумісні посадки для боротьби зі шкідниками. Природна екосистема. Замість того, щоб витрачати п'ятдесят-сто доларів кожного сезону на хімічні пестициди, аміші використовують сумісні посадки для відлякування шкідників, простий, доступний і сталий метод. Чорнобривці, висаджені серед грядок, виділяють сполуки, що відлякують нематод, попелиць і білокрилок.
Базилік, посаджений біля помідорів, відганяє гусінь бражників і водночас підсилює смак. У результаті помідори, багаті на лікопен, корисні для серця. Настурції діють як рослини-пастки, приваблюючи жуків подалі від основних овочів. Легкі тканинні укриття захищають розсаду, пропускаючи світло й воду, але блокуючи комах. Вони також висаджують квіткові смуги між грядками, щоб приваблювати сонечок, які за сезон з'їдають тисячі попелиць. Наприклад, грядка з помідорами, серед яких росте базилік, має до вісімдесят п'ять відсотків менше шкідників, ніж без нього. Цей метод вимагає лише грамотної посадки, без хімії, роблячи його корисним і для здоров'я, і для планети. Ця порада амішів така ж проста, як посадити квіти, і змусить вас захотіти виростити чорнобривці, щоб природно захистити свій сад. Дев'ятий. Подовження сезону вирощування. Врожай цілий рік. Аміші не дозволяють погоді диктувати, коли збирати врожай. Натомість вони використовують прості методи, щоб подовжити сезон вирощування на шість-вісім тижнів, заощаджуючи на позасезонних овочах. Вони будують парники з підручних матеріалів, старих вікон і дощок, створюючи міні-теплиці, які затримують сонячне тепло та захищають рослини від заморозків. Усередині температура на вісім-одинадцять градусів вища, ніж на дворі, що дозволяє культурам, як от салат і шпинат, багатим на вітамін С, рости навіть узимку. Посів з інтервалом у два тижні забезпечує постійний запас свіжої зелені. Вони також користуються льохами, де температура тримається від нуля до чотирьох градусів для зберігання буряка, капусти та яблук протягом кількох місяців без електрики. Наприклад, парник площею один цілих вісім десятих може забезпечувати свіжі овочі всю зиму менш ніж за тридцять доларів. Використання вторинних і природних матеріалів робить цей метод економним та екологічним. Ця порада амішів така ж проста, як скласти кілька дощок, і може надихнути вас збудувати власний парник для зелені цілий рік.
Десятий. Безорне землеробство до фодрокоди. Довготривала родючість. Традиційне орання може виснажувати ґрунт, тож аміші застосовують безорне садівництво – простий і сталий спосіб зберегти здоров'я ґрунту на десятиліття. Щороку вони тестують ґрунт за допомогою простого набору за двадцять тижнів, вимірюючи азот, фосфор, калій і pH, додаючи лише те, що потрібно, і зменшуючи витрати на добрива. Восени вони висівають покривні культури – конюшину чи жито, щоб наситити ґрунт азотом і поліпшити його структуру.
Безорні методи захищають ґрунтове життя, включно з корисними бактеріями, грибами та дощовими черв'яками, до одного мільйона на акр, які природно удобрюють землю. Такі сади утримують на дев'ятнадцять літрів більше води на кожен додатковий щодневий відсотків органічної речовини, підвищуючи стійкість до посухи. Наприклад, кам'янистий ґрунт за кілька років без оранки може перетворитися на багатий темний верхній шар, що дає овочі, насичені вітамінами А та К. Цей метод вимагає лише тест набору для ґрунту і насіння покривних культур, роблячи його доступним, ефективним і екологічним. Ця порада амішів така ж проста, як дати землі відпочити, і може переконати вас відмовитися від плуга, щоб природно відновити родючість. Ці поради амішів доводять, що традиційні, недорогі та сталі методи можуть перетворити навіть бідний ґрунт на родючий і врожайний сад. Від безкоштовного кінського гною до парників із підручних матеріалів, ці техніки не потребують дорогих хімікатів чи обладнання, але дають поживні, корисні для здоров'я овочі. Аміші показують, що сталий підхід у садівництві полягає в роботі з природою, а не проти неї. Яка порада надихнула вас найбільше? Напишіть у коментарях, поставте вподобайку та підпишіться, щоб дізнатися більше традиційної садової мудрості. До зустрічі наступного разу!